Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами будемо малювати нетрадиційним способом, який називається монотипія. Це дуже чудова техніка нетрадиційного малювання. Її можна використовувати з дорослими і дітьми. Монотипія – це легко і весело, що може бути простіше і смішніше яскравих відбитків. Сенс монотипії полягає в тому, що картина малюється на одній стороні аркуша, а потім відбивається на іншій. Цікаво те, що малюнки, намальовані використанням монотипії, завжди унікальні. Адже два однакових відбитка отримати просто неможливо. Тема нашого заняття – осінній листочок. На початку роботи нам треба скласти аркуш паперу навпіл. Складаємо, притискаємо кут до куточка і загинаємо листочок. Розкриваємо, беремо пензлик і за допомогою водички змащуємо його, аркуш паперу, водичкою. Це треба робити там, де буде листочок. Водички потрібно багато, щоб наш відбиточок вийшов дуже-дуже чудовий. Змочили. Тепер нам потрібно намалювати половинку листочка. Наприклад, я візьму коричневий колір і намалюю з правої сторони, я намалюю половинку листочка. Листочок у нас буде кленовий. Він який у нас, друзі? Ось такий. Ось він який. Бачите? Так. А фарби потрібно багато, щоб наш листочок вийшов дуже красивий. Ось так. Так. Тепер я, а я допоможу трішки. Так. Тепер нам потрібно додати фарби.
Ну, наприклад, оранжевого кольору. Помили пензлик, щоб красочка не змішалась раніше, чим потрібно. Жовтого. Можна жовтого трішки більше. Трішечки. Ще оранжевий я хочу додати. Ось сюди. А можна зелененького трошечки. Ось сюди. Так. Ну що? <clears throat> Ой, допоможу. Так. Тепер ми складаємо аркуш паперу навпіл і притискаємо його долонькою. Не сильно, не розтираємо, а тільки притискаємо. Вам цікаво, що у нас вийде? Мені теж. Подивимось. О, дивіться, яке гарне листячко! У кожного своє. Дивіться, я ж вам казала, що не може бути однакових листочків. Подивіться. Ну, на цьому заняття наше закінчилось. І я хочу, дуже хочу побачити ваші малюнки.